4-2. Ширина, ширина. Ширше, м'яч, я не бачу. Ширше, ширше, браво. Браво. Ззаді вже швидше рухайся, молодець. Молодець. Від воріт, від воріт, швидше, водь м'яч. В тебе є дві адреси, право, ліво. Середина просять.
Я через зад! Я через зад, просто м'яч.
Молодці сині, молодці. Дай руками, руками грай.
Крий, крий, крий!
Я не бачу, що там було. 4-2. Зараз що ти руками не граєш?
Через зад, через зад!
Ти футбольна тобі руками грай. Ширше давай. Рухайся сам. Середину дивись, середину дивись. Добре, нормально. Дуже добре.
Чекай, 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 чекай!
Кутовий, кутовий, Софійка, молодець.
Макс, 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 Макс,
Давай, давай, поїхали, поїхали. Добре, виводьте звідти, виводьте. Куди ти лупиш його? Ну куди ти його лупиш? Ось там гравець твій стоїть, дай йому назад. Ай, йопти. Ширше, ширше, ширше. Назарик, ширше. Назарчик, ширше проси. Ширше проси. Ну дай же пас нормальний. Добре, добре, синій кутовий. Синій кутовий. 4 хвилини залишилось. Граємо, граємо, граємо. Граємо. Діти, ви йому не даєте адреси повністю. Добре.
Добре, добре. Бери, та не жми м'яч в руки. В руки. І почни спокійно своєму другу якому. Кому ти кидаєшся? Горі. Ось тебе просить, низом кинь, низом. Серединку, серединку дивись. Добре, добре, рухайся сам. Дай пас. Добре, Назар, ворота атакуй. Ай-яй-яй. Сам. Та прийми м'яч, що ти його лупиш куди? Тобі ж незручно. Добре, добре, добре. Бороться, Назар. То до кінця бороться. Добре. М'яч пробуйте вниз опускати. Опустіть м'яч донизу. Донизу, молодець. Хорошо хотів. Відбирай, відбирайте, відбирайте. Добре, зараз непоганий вихід. Хоч і спонтанний, але непоганий. Ширше, ширше. Рухайся вперед. Рухайся вперед. Добре. Добре. Хорошо, хорошо. Молодець, Софійка, браво. Кутовий. Кутовий. Добре, він тобі нормально дає. Да грай уже, розіграли. Він же тобі розіграв класно. Ай, кому, кому? Ну не ти ж дав не свому. Добре, добре, грать, грать, грать. Грать. Молодці, дівчата. Дуже хороша боротьба була там. Молодці.